Виконуючий обов'язки Білгород-Дністровського районного прокурору вирішив вразити цифрами та показниками щодо зросту злочинності в районі. Натомість сільські голови та обласний депутат запитали, що робить задля захисту населення прокуратура. Детальніше про це в нашому сюжеті. двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року колегія районної державної адміністрації пройшла з бурхливими обговореннями. На початку засідання хвилиною мовчання згадали загиблих внаслідок нещодавних подій на столичному Майдані. Після цього відмітили грамотами та нагородами ювілярів, сільгоспвиробників і попрощалися з колишнім першим заступником голови райдержадміністрації В'ячеславом Маслаковим. Він пішов на пенсію. Привернув увагу та викликав численні запитання виступ виконуючого обов'язки міжрайонного прокурора. Олег Кривовид займає посаду всього декілька місяців, але вже зробив певні висновки. Мешканці району погано співпрацюють, сільські голови не допомагають в розкритті злочинів. І це, звичайно, дається взнаки. Рівень злочинності в селах, селищах та самому Білгороді-Дністровському зростає.
Кримінальна ситуація в місті та районі залишається напруженою. Проведений аналіз стану злочинності засвідчив, що впродовж дві тисячі чотирнадцятого року до правоохоронних органів надійшло майже півтора рази більше заяв та повідомлень про скоєння злочинів, аніж у дві тисячі дванадцятому році.
За останні п'ять років злочинів вдвічі побільшало. Більша частина правопорушень – це посягання на власність, розбої, крадіжки, пограбування. Серед усієї сукупності неправомірних дій п'ять відсотків пов'язані з наркотичними речовинами. Все частіше порушують закони підлітки. одинадцяти-дванадцятирічні та більш дорослі хлопці та дівчата йдуть на злочин на підпитку. Ці ще майже діти об'єднуються та грабують або підпалюють вже разом. Всі показники, які наводив майбутній прокурор, вказують на те, що ситуація в районі погіршилась. А зменшення серед деяких випадків злочинів, наприклад, розбійних нападів, зґвалтувань, Олег Кривовід вважає випадковим. Лідерами по кількості є місто Білгород-Дністровський та великі населені пункти – Затока, Сергіївка, Шабо, Старокозаче.
Загальний стан злочинності дуже важкий, але вбивств у нас в минулому році було зареєстровано лише шість. Але ще скажу, що у нас січень місяць і оця частина лютого вже дали три вбивства. То як ви думаєте, якщо ми з такими темпами будемо йти, то на кінець року це у нас буде десь більше двох десятків, можливо.
Після такої промови та почутих нарікань присутні в залі райдержадміністрації не змогли змовчати. Депутат районної ради Ігор Гутник поцікавився, скільки ж злочинів розкрито та доведено до суду. Виконуючий обов'язки відповів: відсоток розкриття невисокий. Винуватець кожної другої крадіжки залишається непокараним. Ольга Гогулова, представник Софіївського органу місцевого самоврядування, також звинуватила посадовця. Це він насправді віддаляється від громадян. Дмитро Барвіненко, депутат Одеської обласної ради, запитав, чому за останні п'ять років змінилось три прокурори. Жоден з них не отримав службове підвищення.
Кадрові питання в прокуратурі сьогодні теж мають місце, і всіх людей, які тут є, у них кожного з них є питання в прокуратуру, але вони бояться його задати, піти, у них є певний страх. Чому? Дуже часто Мар- Мягко говоря, навіть на даний час, я вам скажу, у вашому відомстві є люди, які сьогодні, м'яко кажучи, дискредитують ваш орган.
Апогеєм того дня стала ще одна подія. Директори сільських шкіл розповіли, їх примушують сплатити тисячі гривень за вугілля, яке начебто було завезено для опалення учбових закладів. Вони в один голос стверджують, такого не було. Набралося чимало фактів порушень. Педагогам є чим підтвердити свою правоту.
Хочу вас запевнити, що питанню, е, так би мовити, називаємо розкрадання вугілля, буде на- на- надано належну увагу і жодна невинна особа не буде притягнута до відповідальності. Якщо є якісь в когось будуть, можливо, заяви, якісь скарги з приводу тих е, незаконних дій тих чи інших осіб, хай це буде КРУ, хай це буде, е, можливо, управління освіти, звертайтеся, всі скарги будуть ваші розглянуті.
В наступних сюжетах ми обіцяємо розповісти про ситуацію навколо розкрадання вугілля в учбових закладах та інше важливе, про що йшлося на засіданні колегії Білгород-Дністровської райдержадміністрації.